Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Пошкоджені дахи та підтоплені кімнати. Як у Новицькій громаді долають наслідки негоди.
В усіх кімнатах стеля пошкоджена, там вже почали відвалюватись мокрі шпалери.
Жителі Івано-Франківська зібрали книжки для вимушених переселенців з Луганщини. Сьогодні їх передали у координаційний центр.
Якщо ти читаєш українську літературу, то в тебе краще стає розуміння мови.
Отримав поранення у День Національної гвардії України. Історія військовослужбовця Івана Цьомка, який зараз проходить реабілітацію у Івано-Франківську.
Відчув вибух, дзвін в ухах, і потім дивишся, тільки така дуже чиста кров, ну, по окопі вже стікає.
Ми ніби старалися все швидко прибирати, але так, ніч була безсонна.
Сім'я Віти Богусевич з села Підмихайля, що у Новицькій громаді Калуського району, наслідки вчорашнього буревію долає і досі. З її слів, всю ніч рятували меблі та затоплений одяг. Каже, після негоди їм доведеться повністю перекривати дах, лагодити паркан та робити капітальний ремонт на другому поверсі оселі, де затопило всі чотири кімнати.
В усіх кімнатах стеля пошкоджена, там вже почали відвалюватись мокрі шпалери. Підлога вже починає здувати, вже чути, що так ніби нерівності, вже починає потрохи вздуватися.
Все впало на машину, тут підшивку зірвало, відти ОСБ плити порвало з хати. Всякі шифера, от бачите, на подвір'ю, десь не знаю, відки. То все літало, то величезні пласти, цілий сад з шифером.
Такого буревію у рідному селі Петро Лужний каже, що не пам'ятає. Чоловік розповідає, негода вирувала не більше 10 хвилин. З його слів, все сталося раптово. З оселі та столярної майстерні зірвало покриття і вибило вхідні двері. А машина, каже чоловік, дивом вціліла.
Буревій йшов звідси, десь так, ну, з вулиці Миру, йшов він так через ліс. Ну, у нас такого ще стихійного лиха тут не було. У нас було, що таке якесь сіно піднімало до гори, ну, щоб шифера, паркан літав, бляха, всякі вагонки і величезні шифера.
Як повідомили на офіційній фейсбук-сторінці управління ДСНС в Івано-Франківській області, загалом ввечері 29 серпня на Прикарпатті вітер пошкодив дахи 31 житлового будинку, 13 господарських, а також трьох адміністративних будівель. Серед них, каже староста села Підмихайля Христина Мазур, і місцева школа.
Я думаю, що це не перешкодить навчальному процесу, оскільки ми маємо ще сьогодні день і завтра. Чоловіки наші працювали вже від 18-ї години до До півночі полагодили своїми силами, позакривали там брезентами і відповідними матеріалами дах, що дало можливість врятувати від подальшого руйнування будівлю.
Чи компенсують людям завдані негодою збитки та якою є загальна сума шкоди у селі Підмихайля, голова Новицької громади Богдан Дадяк нам не відповів. Місцева жителька Віта Богусевич сьогодні у сільраді написала заяву на фінансову компенсацію.
Можна підійти до сільської ради, написати заяву, які у вас там пошкодження, ніби комісія буде розглядати і, можливо, якесь хоча б часткове відшкодування. Тому що в людей збитки, ну, не кожен може собі зараз дозволити навіть перекрити там чи дах, чи поставити новий паркан.
Територіальні громади працюють з людьми, постворювали комісії, визначають розміри. Це ж не страхова компанія, що має відшкодувати. Тут громада чи влада може надати допомогу. Оціняють збитки зараз, подивляться, кому, в кого гірше, в кого. Вони будуть приймати рішення, територіальні громади.
Інна Сендецька-Монюк, Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Переселенець з Луганська Сергій вибирає книжку для читання у бібліотеці Координаційного центру надання допомоги вимушеним переселенцям з Луганщини, який розташований в Івано-Франківську. Каже, любить читати філософію, але тут її поки немає. Вибрав книжку Шолом Алейхема, аби ще раз її перечитати.
Читав і навіть виставу дивився. Це надзвичайна історія <clears throat> маленького містечка, здається, Бердичева, але ілі щось на те схоже. Про єврейську сім'ю, про отца, як він жив, про його дочків, про те, як він їх замуж видавав там і так далі. Ну, взагалі так, трагедія, маленька трагедія маленької людини. Доводиться часто міняти місце, тому з книжками не дуже зручно переїжджати. Тому краще, коли книжки десь є, прийшов, взяв, приніс, повернув і так далі.
Переселенка з Луганщини Катерина розповідає, що кожного тижня бере для читання книжку із Луганського хабу. Каже, любить розважальну літературу та цікаві факти.
Я переїхала на початку весни 22-го року. Якщо ти читаєш українську літературу, то в тебе краще стає розуміння мови і її трансляція. Це державна наша мова, ну, тому ми її знаємо, ми її вивчали і немає в мене бар'єрів.
Зі слів керівника Луганського хабу Євгенія Жданова, до сьогодні у бібліотеці координаційного центру було приблизно півсотні книжок. Сьогодні громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття» передала сюди ще 50 книг, розповідає голова організації Євгенія Бардяк. З її слів, усі книжки україномовні. Їх до організації принесли небайдужі франківці та вимушені переселенці, які переїхали до міста у 2014 році.
Протягом 2 тижнів близько 10 людей принесли, зголосилися на наше оголошення. Загалом ми назбирали понад півсотні книжок. Серед переліку є багато сучасних бестселерів, таких книжок, які хочеться насправді читати. Є також і класика, є Біблія, є дитячі книжки.
Як розповів керівник цього координаційного центру Євгеній Жданов, відвідувачі хабу потребують більше україномовних книжок.
У нас основна частина – це бібліотечний пункт. Ми видаємо там строком до 2 тижнів. У нас вже є перші клієнти. І частина буде буккросингу. Ми розпочали роботу координаційного центру та рівно рік тому. У нас на початку було зареєстровано близько 1000 переселенців, зараз вже 2600. Це тільки по Івано-Франківську.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Добрий день! Як ви тут?
Все окей. Як ви?
Ми добре. Будемо нині займатися, певно, ні?
У військовослужбовця Національної гвардії України Івана Цьомка сьогодні заняття із реабілітологом. 4 місяці тому боєць переніс операцію з пересадки шкіри. Під час мінометного обстрілу у Серебрянському лісі, що на Луганщині, він отримав поранення. Іван каже, так окупанти привітали його з Днем Національної гвардії України 26 березня 2023-го. За його словами, внаслідок прильоту однієї міни поранило 3 бійців.
Відчув вибух, дзвін в ухах. Потім, так як я був на одному коліні, я піднявся, перекрутився вже так в положення сидячи, і бачу, що кругом дим, відчувається біль в нозі, це таке, як просто удар, але такий, я знаю, від автомобіля якогось. І потім просто, що все навкруг брудне таке, ну, справді таке запорошене в білий від пороху стінки, бліндаж, одяг, екіпіровка. І потім дивишся, тільки така дуже чиста кров, ну, по окопі вже стікає.
Іван Цьомко каже, із поля бою його з побратимами евакуювали швидко. Спершу до лікарні у Лимані, потім в медичні заклади Харкова. А 19 квітня цього року в Івано-Франківську бійцю зробили пересадку шкіри.
Це слід від пересадки. Звідси брали шкіру, щоб пересадити на низ. Ну, там таким методом така стругачка є, що вона Ну, як цікаво так. Були такі думки, може і відріжуть, буде ампутація, але якось так обійшлося, що все добре. Чутливості як такої спочатку взагалі не було на ступні, потім сталося так, що сама ступня низ, то я не відчуваю навіть зараз.
Іван Цьомко пішов на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення. Розповідає, що перші бої прийняв під Мар'їнкою. Там тривалий час з побратимами тримав оборону. Пригадує момент, де, каже, дивом вижив.
Я стояв під вікном, то РПГ прилетіло буквально там в стіну поряд. Мало що не залишалось до того, щоб воно мені залетіло прямо в вікно. То було чути їхні викрики: Саня там, давай, заряджай, раз, два, три, вистріл! І тоді трошки наших контузило хлопців, тих, що були на сусідній. Один з мого саме підрозділу, що ми з ним були на позиції, приходить весь білий в стіні, такий запорошений, ну, бо приліт був досить близько.
Боєць розповідає, що найважчий бій був в Серебрянському лісі на Луганщині. Там, каже, окупанти обстрілювали їхні позиції з усього, що мали.
Відпрацьовував танок, потім мінометні, потім атаки. І щось виділити там конкретного, то не можна. Воно постійно складно. І ця війна, вона так як накопичується, має накопичувальний ефект, що кожного дня ти стоїш на позиціях, кожного дня є втрати, кожного дня є поранені, є загиблі. І як би воно не було, це, мабуть, оце найважче. Бо як би там не було, ти розумієш, що ти також людина, ти живий і ти нічим не застрахований від того, що це може статися з тобою за хвилину, годину, може на наступний день.
Іван Цьомко каже, шукати внутрішній спокій йде на місце, де провів своє дитинство та дорослі роки.
Що відчувається? Мир, спокій, затишок. Тут можна відключитися, подумати про набагато більші речі, трошки забути, що зараз відбувається, хоча б на якийсь час.
Військовослужбовець говорить, разом із побратимами тримав оборону, не зважаючи ні на спеку, ні на грозу. Питання відступу з позицій, каже, і не обговорювали.
Боротися за правду, за людей, Сказати, що боротись за землю, ну, це якось, я би сказав, ущербно. Що таке є земля без людей? Вона нікому не потрібна. А за людей так. За людей варто воювати, варто боротись. А вже, у свою чергу, земля, вона входить в інтереси людей. Бо що то за народ без своєї держави, без свого рідного краю?
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.